Шановні сусіди, прибирайте гівно за своїми собаками. Я серйозно буду під двері його складати вам.
Гімно, то ж до грошей, що вам не подобається?
<laughs> Та я вже мав стати мільйонером, 21 квартира, це вам гімно нести?
То в мене ж кіт, собака то в 22-й.
За своєю Джесікою я завжди прибираю. До речі, в 35-й теж є пес. І в 37-й. Ага.
Ой, поназаводили собак. А хто дітей буде народжувати? У нас в країні демографічна криза.
Якщо пішла мова про дітей, то я теж хочу поскаржитись, вони постійно під вікнами кричать матюки, куди дивляться батьки. А що знаєте? Задовбали зі своїми шашликами, хоч хтось би поділився з бабулей.
Так, пропоную в суботу усім під'їздам на шашлики. Хто за?
О, нарешті нормальні ідеї, а то ваші талоки, збори. Фу, така нудятіна. По скільки скидуємося?
Та ви ще за генератор 1000 гривень не здали, я вам нагадую.
Так а вже ж нема відключень.
А генератор є.
Я не їм м'ясо, я вегетаріанка.
Тоді вам не можна дітей заводити, вони у вас з голоду.
А може, вам досить народжувати?
Демографічна криза в країні. Так а що, на шашлики хтось збирається?